Світлана Шувалова має польське коріння. Її батько поляк, мати українка. Родина батька переїхала до України за радянських часів.
Сейчас все поляки.
Зараз усі поляки, які живуть у Херсоні, не мають забувати своє коріння, повинні вивчати історію, мову, традиції. Ми у спільноті із задоволенням вчимо пісні польською, проводимо конкурси і залучаємо до цього наших дітей та онуків.
Директорка 16-ї гімназії Крістіна Головченко говорить, захід проводять, щоб об'єднатися заради виховання толерантних багатокультурних особистостей.
Щорічний традиційний захід свято єднання мов гімназія номер 16 єднає таланти. Це своєрідний творчий звіт учнів, які вивчають мови нацменшин польську, німецьку, новогрецьку. Сьогодні ми об'єднуємося заради творчості, культури та толерантності.
Катерина Булахова вивчає у школі німецьку та англійську мови. У подальшому планує поїхати на навчання до Німеччини. Значення сьогоднішнього заходу розуміє так.
Щоб діти та, може, дорослі мали представу навчатися більшого і мали участь у цьому.
Наталія Тимофієва, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.